Доброго дня, любі діти! Чи бажаєте ви сьогодні стати справжніми дослідниками? До нас сьогодні в гості завітали Оксанка та Миколка, і їм дуже цікаво дізнатися, що таке мікрозелень. А вам цікаво? Тож пропоную вам розглянути, що таке мікрозелень, як її пророщують, які умови необхідні та яку користь вона приносить людям.
Зараз у нас зима. А чи можна взимку висаджувати насіння в ґрунт? Звісно, не можна. Взимку поля та городи відпочивають. І наш город у нашому садочку також відпочиває. Тому ми не можемо висаджувати насіння овочевих культур та трав у відкритий ґрунт. Ми зможемо виростити зелень на підвіконні. А чи знаєте ви, як будуть називатися рослини, пророщені з насіння овочевих культур? Наприклад, таких як пшениці, буряка, огірків, соняшника, салату, редису та гороху. Мікрозелень або мікрогріни – це молоді паростки. Вони містять велику кількість поживних речовин та вітамінів. Це екологічно чисті продукти, які можна додавати у салати.
Є два способи пророщування насіння для мікрозелені, і сьогодні ми скористаємось одним із них. Для цього нам необхідно ґрунт, вода, контейнери, насіння і, звісно, інструменти лопатка і грабельки. Спочатку беремо лопатку і насипаємо ґрунт у один з контейнерів, заповнюючи його до половинки. Ось так. Грабельками ми його розрівняємо. Ось так. Далі беремо наш пульвізатор і добре зволожимо ґрунт, щоб він був достатньо вологий. Так. Потім беремо насіння. Ну, спочатку візьмемо насіння буряка. І ось так щільно ми розсипаємо його по всій поверхні ґрунту.
Можна ось так навіть взяти і з тарілочки добре висипати. Так, потім беремо знову лопатку і знову присипаємо наше насіння ґрунтом. Знову розрівнюємо обережно грабельками, щоб не рушити наше насіння, не старайтеся його не займати. Так. І знову зволожуємо добре водичкою. Так. Ось так ми робимо і з наступним насінням. У нас тут насіння кропу і огірків. А також в кінці я поставлю ось такі значки, щоб знати, де яке насіннячко, і не переплутати його. Подивіться, який гарний город на підвіконні у нас з вами вийшов. Діти, а скажіть, що потрібно для того, щоб наше насіння дало гарні сходи? Так, вода, тепло, світло і, звісно, гарний догляд. Тож я пропоную вам вдома разом з батьками посадити будь-яке насіння і надіслати мені фото або відео самого процесу. І коли вже з'являться перші сходи, також. Я бажаю вам успіху і прощаюсь з вами до побачення!